Доброго всім дня. Птиця бігає поволі. Всі курчатка, і мішані, і бентамки. А в нас сьогодні заготівля на зиму компотів з яблук. Ось отака у нас краса. Закривається на вулиці, тому що в хаті дуже спекотно. Від газового балону кип'ятиться вода і заливається методом гарячої заливки. Гортензія ще квітує, дуже красива. В цьому році вона шикарна. Ну, в принципі, так як і кожного року. Все зелененьке, гарненьке, на дворі тепло. І птиця задоволена. Тато закатує, а курчата на задньому фоні зачаровано дивляться, спостерігають. Ці тут під ноги лізуть, бентамки, бандюгани. А ті там, ой, бігають, дивляться. Нічого ж там смачного для них немає. В господарчому дворі спокій. Якщо комусь, до речі, потрібні їм качки, звертайтеся. Є молоді селезні. На той момент, коли ви будете дзвонити, не знаю, чи залишились качечки, а селезні ще є молоді. Приходили, напевно, хочуть зелені. Ну, а в цих зелені вистачає молодих каченяток, ціле роздолля. Пасуться, в цьому році вони у нас на подвір'ї і курчата, і каченята всі разом. Слава Богу, Бог милував і ніякий кіт нічого, нічого ніде не вкрав. Ось, бачите, які вони. Кубка зграйка. Скрізь вони і там, і сям, де їх та, тільки та, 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 немає. Та, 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 Бачите, нічого не щіпаються, не розкльовують один одного. Все добре. От що означає великий вигул і якісний корм. Мене, до речі, запитували мої глядачі. Чи я роблю якісь пропойки для своїх індокачок. Друзі, взагалі-то індокачок пропоювати нічим ніколи не потрібно. Єдине, що можна зробити, це профілактичну пропойку від глистів, але дорослої птиці лише. Якщо каченята швидко, гарно ростуть, ніяких глистів у них немає. Це факт. Зазвичай індокачки нічим не хворіють. І каченята так само не хворіють. А профілактично давати ліки, антибіотики, я вважаю, що це абсолютно неправильно. Курчатам треба робити профілактику кокцидіозу. каченятам не потрібно. А ці красончики набігалися і вже чілять, вже хочуть туди, назад до себе. Друзі, глядачі, до речі, вже почався сезон продажу декоративних рослинок. Якщо потрібно, звертайтеся, приїздіть, купуйте. Або на відправку, але тільки невеликі рослинки, які можливо самому викопати. Є тує, ну, багато всякого. Це ще буде окреме відео про це. Є гортензія різна. Якщо цікавить, звертайтеся. Також великий вибір прищіплених рослин. Різних, різних і ялиночок, і сосоночок. Тіпчі-тіптіптіптіптіпчіпчіп. Чіпа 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 чіпачі, чіпчіпчіпчіпчіпчіпчіпчіп, чіпа чіпачі.

Бентамок півників. Є вісім штук, 7 молодих і один дорослий. Кому потрібно, звертайтеся. Бентамки в мене горіхові і ситці від чистокровні. Дуже-дуже якісні.